А хлопцеві на 11-річчя батьки подарували новий смартфон. На перерві він, вивчаючи можливості свого подарунку, випадково увійшов в інтернет через відкритий шкільний канал Wi-Fi. Відразу після цього на його телефон проник незвичайний вірус, і в той же момент школяр потрапляє у віртуальний світ. Хлопець розгубився, але був обережним, бо чув, що в інтернеті дуже небезпечно. Та незважаючи на це, на його шляху часто зустрічалися сторінки з насильством, порнографією. На деяких сторінках від нього вимагали особисту інформацію для продовження шляху на цьому ресурсі. Він бачив, як його однолітки попадаються на виверти інтернету. Спілкування з людьми, які набагато старші, а вдають себе за однолітка. А ще багато хто з них вже не розрізняє, де реальність, а де віртуальність. Вони зависли. Хлопець замислюється, як йому повернутися в школу і знайти вчителя інформатики, щоб той йому допоміг. І тут він потрапляє на сайт Онлянді. Недарма кажуть, що думки матеріальні. На цьому ресурсі хлопець знаходить різні тренінги про безпеку в інтернеті. Ще він дізнається, яких правил потрібно дотримуватись при роботі в інтернеті. В кінці подорожі по сайту йому пропонують пройти тест, і якщо він з ним упорається, то зможе знову опинитися в реальному світі. Хлопець добре запам'ятав отримані знання, тому успішно проходить тест та повертається у реальний світ. Після такої подорожі шокований хлопець розповідає все вчителю інформатики і разом з ним встановлює антивірус на свій смартфон, який швидко удаляє небезпечний вірус. А вчитель захистив канал Wi-Fi, щоб більше не було випадкових входжень. З учителем вони вирішують, що хлопець повинен поділитися з однолітками своєю історією, щоб вони не потрапили в подібну ситуацію. На наступний день в школі він розповідає однокласникам і друзям про правила безпеки в інтернеті. А саме, перш ніж користуватися інтернетом, потрібно знати про можливі небезпеки мережі та їх наслідки. Перед подорожжю в інтернет переконайтесь, що на ПК, телефоні або планшеті встановлені і правильно налаштовані антивірусні програми та засоби фільтрації контенту. Потрібно визначити час, який ти можеш проводити в інтернеті, і сайти, які тобі можна відвідувати. Не можна відкривати файли, отримані від невідомих користувачів, так як вони можуть містити віруси або фото, відео з негативним змістом. Не потрібно зустрічатися з онлайн-знайомими без дозволу батьків, а краще взагалі не зустрічатися без присутності дорослої людини. Далеко не все, що читаємо або бачимо в інтернеті, правда. Краще запитати дорослого про те, в чому не впевнений.
Друзі були шоковані, адже кожен з них вважав, що він знає набагато більше, бо вважали себе майже дорослими. Для закріплення отриманої інформації вчитель вирішив провести конкурс плакатів на тему «Безпека в інтернеті». Я хочу завершити свою розповідь словами з притчі. Все в наших руках. Якщо ми бажаємо, то будемо в безпеці.